Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас початок турніра. Чотирьохзірковий, потужне посилення без синіх. Так, поставив я все-таки таку собі оборону. Ну, якби в мене були кедмани, я, звісно, би впихнув сюди двох кедманів. Але, на жаль, немає. Добре, давайте розпочинати. Ту-ту-ту. Я ж говорю, кликів, гермеків напихали. А, так. Тут все чудово. А, крім цього, далі можемо оце поставити. Ага, синього в нас немає. Клика. Клика атаку, щоб піднімати після кедмана. А цього ми можемо замінити принт, по суті, на цього. Як я і вчора казав в своєму відео до, з підготовкою до турніру, що будемо грати в хілів, але будемо ще дивитися. Так, так, так. Я не знаю, куди пихати цих. Добре, погнали. Поки що так. Там буде видно. Відразу фіолетовенькі. Може, ще під'їде там. Ну, не зовсім під'їхав, але ми його піднімемо зараз. Цього буде нам достатньо. Кедман зняти контру не зможе. Так, але підхилюватися вже потрібно. Давайте ось так. Забрати того нещасного фіолетового в куточку чи не забирати? Ось цього. Давайте заберемо. О, бачите, чудово, що забрали. Просто я потім не знаю, куди його притулити. Давайте зелень.
Е, нічого немає такого скинути, щоб... Давайте тоді пробувати сюди. Майже прибили, а зараз просто... А він і ні з кого не зняв, крім акули. Давайте тоді червоненькі, зелененькі, потім фіолето-, філ-, фіолетовенькі. Можна ось так. А, по-любому в когось попаде. Пробиття. А, блін. У мене чомусь воно не так добре працює, як у нього. Можна, в принципі, прямо в них скидати. Вони сімдесят п'яті. А те й здохне так. Да. Далі. Е, Кедман зелений. Ой, <laughs> зелений кажу, мультяшний. А знову ж таки, Сабінка, про яку я говорив, що можна поставити. Ну, це я не знаю, нафіга ті кашреки там. Коротше, погнали. Давайте ось так. Так, так, так. Що тут де можна зловити? Можна три фіолетових, але я поки не хочу. Ага. Е, з червоними. А, блін. Заповільнення. Грьобане заповільнення. Давайте один фіолет зберемо все-таки. Акулу просто не вистачає включити. Так, а зараз, в принципі, включаємо. Зараз зйом буде. Що нам на руку? Тепер включаємо. Давайте, нехай похилить. М-м.
Щось покляцаємо, щось потикаємо і щось воно збереться. Ну, я казав, що персонажі будуть відлітати, як сраний віник. М-м- ну, напаскудила нам дівчинка. Напаскудила. Як це червоного все знайшов? Ага, він і сам під'їхав. Блін, хочеться цю Сабіну добити. Немає чим. Давайте так спробуємо. Ход пароход. Так, знімати вже нема кому. О, це ще клик буде ресатись. А може і не буде. Ні, все-таки буде. Далі. Далі поїхали. Тут уже з альфа-талантами, при ділах всіх, да? Але Люська, Люська, а це видно виловлені герої, тому що, бачите, вони стоять без костюмів. Оце в порталі прокачаному виловлені. Ну, давайте, погнали. Давайте ось так. Бачите, от клик по центру. Я його не боюся, я кидаю в нього каміння. Можу собі дозволити щось покрутити. За чого я не рекомендував його ставити. Слухайте, давай спробуємо. Ну, бачите, вийшло. Можливо, там костюми не прокачані, я щось і не подивився. Так, давайте так зарядимо фіол. Якщо масовики будуть бити. М-м- давайте так. Да, він навіть не реснувся. Навіть не реснувся. Так, можливо, ти вб'єшся? Я хочу, щоб він вбився. Все, чудово. Два хіла то не проблема. Зараз просто фіолетовий знайдемо. Бо в нас все покінчалося.
Покінчалось чи позакінчувалось? Е, так, так. Пасивкою вбило. Чудово. Давайте вже протиснемо, щоб не простаював. Пум-пум. Так, і... А, ще дві. О, почалось. Почалося. Так, у нас є чим зняти. Блокувати. Блокувати ми не боїмося. Угу. Давайте, знаєте що? Замість клика візьмемо. Угу. Ось таку люську. Чи ну його нафіг? Чи скло нас заблокує? Ні, ну його нафіг. Давайте візьмемо. Ні, а що у нас ще є з диспейлів? Ніфіга чи що? Так, то Кирило був камінчиком диспейлів, це нема Кирила, да? Так, треба подумати, бо зараз... Чи дві люськи взяти в одного хіла. Тут бити нема кому. Давайте спробуємо так. Загони не подивився. А якщо так...
Так. Як його ось тут? Давайте ось так, не будемо тут трійку збирати. Так, чудово, вона від'їхала. Так, ця обійшла скільки контра? Чотири хода. Бляха довго. Ого. Так, майже не вдарили, ще й заповільнений. Так, ну Люська померла. І фіг з ним, вони своє діло зробили. Можна, до речі, жовтого взірвати. Ну, то з камінням повезло, мені здається, це хренова команда. А, блін, трошечки не добилося. Бадабум. Добре, бадабум спрацював. Далі. Почався наш геморой. Атаку надо підвищувати. Надо. Акула в кутку. Акула в кутку. Якось Меліндера потрібно буде при это вот. Чи притримувати, чи... Ну, коротше, буде видно. Три. Тут, ого. Паровоз. Давайте так. Хм. Давайте ще так спробуємо. Ой, не реснувся, добре. Добре. Червоний там складеться, добре.
Так, атаку. Атаку підвищити треба. Так, і шархає. Ага. Трішки-трішки не вистачило. А ось зеленим тобі. Не. Все, в принципі, так, ну, оборона, я ж кажу. На перший день відіграли. <laughs> сорок третій. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.